Забарний прибирає опонента, піде в штрафний майданчик, буде очікувати передачі верхової, центральний захисник київського «Динамо», ніби при стандарті. Зараз передача на Циганкова, Циганков навішує, ось хороший шанс, можна бити по воротах, удар, гол!
Гол!
Він...
Гол! Забиває зараз Вівчаренко! Вівчаренко забиває гол, і що арбітр показує на центр поля. Таке враження, що спіймав, зловився за голову. Зараз Луческу, насправді це гол.
А від, а від, ти знаєш, коли береться за голову від захвату чи від того, що дивиться на арбітра, передача Циганкова знайшла Вівчаренка, і нам треба дочекатися повтору, нам до, треба дочекатися якогось е, зараз рішення фінального, щоб уже арбітр точно показав, що всі затвердили, уже ж ВАР є з, цієї, е, з цього раунду кваліфікації, може, стільки емоцій. Ось Караваєв отримує м'яч, ось Циганков робить передачу і чистесенько, чистісінько.
Нема, нема, нема. Тому що ми бачимо, що навіть два футболісти. І е, славнозвісний Данте так само не встиг вийти. Там хай вони малюють, що хочуть, але я тобі хочу сказати, як блискуче відчув цей момент, як побачив цей момент Циганков. І як вірвався, підняв очі, бачите, він подивився, він побачив це вімкнення Вівчаренка і між ногами зараз голкіпер забиває Вівчаренко, от вихід Вівчаренка. В матчі проти Фенербахче в додатковий час.
Костянтин,
Результативна передача і зараз Костя забиває гол.
після того, як він віддав ось цей пас Фенербахче,